Люблю цю землю, рідну і чудову. Жили ми тут, як вміли, як могли. В дитячу пору, пору світанкову, хіба ми тут щасливі не були? Хіба не слухали ми пісню соловейка, чи не лічила нам зозуленька літа? Життєва ноша в нас була легенька, дорога в світ здавалася проста. Нам раз всього родитись довелося на грішній цій і на святій землі. Про що ми мріяли, що буде, що збулося. Життя розставить крапочки над «і». Приготувала доля різні всім дороги, а нам здавалось, долю творим ми. І перед кожним з нас свої пороги. Життя і зводить, розлуча з людьми. Земля моя, і праведна, і грішна, люблю тебе таку, яка ти є. Життя буває радісне й невтішне. Спасибі долі, що воно в нас є. Як вишиванка стелиться дорога, червона нитка чорну потягла. І біль розлук, і радість, і тривоги. Усе нам доля ісповна дала. І линуть дні. Чим далі, тим частіше душа летить до тих єдиних місць, де ти був рідний, просто найрідніший. А вже сьогодні ти тут тільки гість. Таке природа диво сотворила на цій землі серед лісів і квіт, що в батьківських місцях якась незламна сила, що рве нам душу, тягне, як магніт.